Ми прийшли на ринок.
Здравствуйте.
Доброго дня.
А вы парк нашли у нас?
Парк, це ви мені писали?
Нет,
Я зайшла, але відео не знімала. В занедбаному стані, правильно? Треба щось міняти. Це тут, правильно?
да, я просто ваше видео сегодня посмотрела.
Все, да. Це треба до голови адміністрації. Напишу звернення. Так, ходімо. Що у нас?
А
Та безкоштовно я тут без проблем.
Все, ну бачите, як ми вас прилаштували. Сидіть, торгуйте. Доброго дня. Я до вас, ви мені тоді сподобалися. Їду зараз до директора всіх ринків, він у лікарні після операції, там і з вашим ми будемо розмовляти. Хотіла щось купити, знаєте, в лікарні. Трошечки. Ну, давайте, ну їм, я думаю, що треба.
Сладенького, тверденького.
Мандарин треба. Давайте одних, інших. Давайте. Давайте, що треба ще там. Бананчиків нема?
Ні, нема.
Ваги правильно працюють?
Все фіксується.
Там в коментарях писали
Да.
Я знаю, у нас
там, это.
Здравствуйте.
бывает такая проблема, но у нас в основном все с нормальными весами.
З нормальними, да? Все, тут нормальні.
Каждый сам на себя
Що ви?
Прийшла на гарну дівчину подивитися. Ну і думаю,
Ну, я ж кажу, у вас все нормально, торгуєте, все.
нормально, нормально. А ви скажіть, що там Контриновці?
Та я ж не знаю, сказала, напишіть звернення.
Ні, сьогодні в Контриновці вибухи
Я ж не знаю, я ж в Запоріжжі, я ж не можу знати, що там этот.
по радіо казали.
Да? Ну, жах. Але ж я ж не голова військової адміністрації, розумієте?
А ні, я вам нічого не то, я...
Що треба? От зверніться, от я виставлю відео, зверніться до голови, скажіть, нам треба транспорт в Каркриновку.
Транспорт так там був Люди не хочуть їхати.
Бух, ну що йому? Якщо б я могла зупинити війну, зупинила би.
Треба зупинити.
Правильно? Все, гарного дня вам. То людина після операції виявив бажання поспілкуватися, розказати все, як тут облаштовано, що тут акт державний покаже на це місце, тут він є, все законно.
Ну, я знаю, що тут
Зараз будемо це все з'ясовувати після гучного скандалу.
на 420 все.
Давайте. Да? Все, вітамінчики є.
Вона поняла.
Купили, їдемо до лікарні. Так що ми на ринку скупилися для директора цього ринку, їдемо в лікарню. Ну, не цього, а директора всіх ринків. У нас там зараз буде зустріч. Так що ще раз подивіться, ринок, космічний, космос. Ось так все. Пишіть, будь ласка, що тут вам подобається, що не подобається. Сьогодні вже ніхто не кричить, поліцію не викликає. Дякую, так.
Я на вас підписаний.
Ой, чудово! Правильно, лайки, репости та коментарі. Дякую вам. Так, пішли. Тут у нас і квіти продаються. Ми хоч сьогодні подивимося, бачите, і квіти, і море продукти, все є.